Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про основи побудови безпечних мереж, про базові принципи, якщо можна так сказати. Отже, побудова безпечних мереж є критично важливим аспектом забезпечення кібербезпеки. Безпечні мережі допомагають захистити дані, системи та ресурси від несанкціонованого доступу, атак і витоків інформації. Тому дуже важливо ознайомитися з базовими принципами та стратегіями, які слід враховувати при проектуванні безпечних мереж. Отже, до таких базових принципів можна віднести архітектуру мережі. Тут в контексті цього питання один з важливих аспектів – це сегментація мережі, розділення мережі на менші безпечні сегменти для обмеження доступу до чутливих даних. Це допомагає відповідно зменшити ризик поширення атак. Далі ще один важливий аспект – це контроль доступу. В цьому питанні, відповідно, важливо, важливими моментами є політики контролю доступу, відповідно впровадження саме політики найменших прав, про яку ми багато разів з вами повторювали, принцип найменших прав, який дозволить користувачам відповідно доступ лише до тих ресурсів, які їм необхідні для виконання своїх обов'язків. Також в контексті контролю доступу, теж питання, про яке ми кілька разів говорили в різних темах, це багатофакторна автентифікація, впровадження використання відповідно декількох методів автентифікації для доступу до критичних систем і даних. Відповідно. Також важливий момент – це захист периметру. В цьому контексті, відповідно, мова йде, відповідно, якщо ми говоримо про мережеву безпеку, про брандмауери, про які ми з вами говорили, використання саме брандмауерів для контролю вхідного та вихідного трафіку. Відповідно, потрібно також налаштовувати правила для блокування небезпечних з'єднань тощо. Відповідно, також застосування, налаштування систем виявлення і запобігання вторгнень, відповідно I D S, I P S, про які ми з вами теж говорили. Відповідно, потрібно впровадити ці системи для моніторингу трафіку та виявлення підозрілої активності. Далі, відповідно, питання шифрування, про яке ми теж з вами цілу низку відео говорили, обговорювали цю тематику. Отже, шифрування даних теж важливий аспект, важливий принцип. Відповідно, потрібно використовувати шифрування для захисту чутливих даних, відповідно, як під час передачі, так і в стані спокою, відповідно, в стані зберігання, так би мовити, на дисках, як варіант. Безпечні протоколи, також застосування безпечних протоколів, відповідно, які будуть забезпечувати належний рівень шифрування, H T T P S, S S H, відповідно V P N для захисту даних під час передачі.
Моніторинг і реагування теж дуже важливий аспект. Відповідно, моніторинг мережі, потрібно регулярно перевіряти журнали подій, відповідно, трафік для виявлення аномалій, потенційних загроз. Також дуже важливим моментом є реагування на інциденти. Потрібно розробити плани реагування на інциденти, щоб швидко, ефективно реагувати на загрози та порушення безпеки. Освіта – дуже важливий аспект, про який ми теж не раз з вами казали, саме навчання, тренінги для співробітників. Відповідно, проводити регулярні навчання з питань безпеки для підвищення обізнаності про загрози, такі як фішинг, соціальна інженерія та інсайдерські загрози. Ну і, відповідно, політики безпеки слід також розробляти чіткі політики безпеки, які будуть регламентувати поведінку співробітників і правила використання, відповідно, ресурсів. І дуже важливий аспект – це також регулярні аудити та оцінка ризиків. Регулярно слід проводити оцінки ризиків для виявлення вразливостей та оцінки потенційних загроз. Також аудити безпеки – це теж дуже важливий момент, як внутрішній, так і зовнішній, слід проводити для перевірки дотримання політик безпеки та ефективності заходів. В тому числі, якщо мова, наприклад, йде про відповідно якісь урядові додатки, державні якісь програмні додатки, які рекомендуються для використання, належним, дуже важливим є прозорий зовнішній аудит від е, якоїсь відомої е, кібербезпекової компанії, яка зможе підтвердити, що додаток розроблений відповідно з дотриманням низки важливих правил, що цей додаток безпечний, надійний і що дійсно його можна використовувати. Відсутність, відповідно, проведеного зовнішнього аудиту в контексті, якщо ми говоримо і, і якихось корпоративних додатків, і якихось державних програмних додатків, це дуже погана ознака того, що там щось є не гаразд, якщо можна так сказати. Отже, відповідно, підбиваючи підсумок, побудова безпечних мереж – це багатогранний процес, який вимагає комплексного підходу, відповідно, включно з архітектурою, контролем доступу, захистом периметру, моніторингом та освітою. Дотримання цих основ забезпечить високий рівень безпеки вашої мережі та допоможе захистити важливу інформацію від загроз. Звісно, тут можна, відповідно, знову таки ми говорили дуже узагальнено, дуже спрощено. Можливо, тут варто застосовувати не слово принципи, а слово стратегії, слово, відповідно, слова напрямки, якісь стратегії побудови безпечних мереж. Але тим не менше, сподіваюся, от таке формулювання не викличе серйозної такої великої ґрунтовної якоїсь критики. Знову таки, багато в чому ми тут спрощували, сформували з вами проміжний такий варіант підбивання підсумку Тому що, в принципі, більшість з того, що тут було озвучено, про це ми з вами говорили в контексті різних тем, і ви повинні тепер усвідомлювати, що все це, так би мовити, підґрунтя, база, яка є основою побудови, вибачте, безпечної, вибачте, мережі. От таким чином. Що ж, я сподіваюся, що це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.